Разом, все.
Я включу трансляцію.
Я дав.
Віка, давай. Впевнено.
Дай, добре! Молодець, молодець, Бистріше! Грай, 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 ближе, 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 ближе.
Розіграйте хоч м'яч.
Руки, руки там бери. Кати, Сашу, кати йому, кати йому, Сеня, вкривайся.
Хто починає, Реф? Чий м'яч?
Ваня, не розіграю, Вань.
Віть, підійди до нього. Поїхали. Вперед. На себе.
На себе. Время забув. Я взяв.
Вітя, давай, виконуй.
На наступні ігри скоригуйтеся, всім прапори роздаєте. Стас, підійдеш і їм скажеш.
Добре.
Проси п'ять, Віть.
На, бо нагрівся.
Будеш їм казати, коли ногою вводять.
Угу.
Добре?
Попадай, давай, видихай і попадай.
Тіма, повертайся. Тьома, Даня, випередження, Даня.
Тьома ліво. Тьома. Вуще стали. Грай! Вперед грай, швидше. Ближче! Тіма!
Далі, Тімо, Тимофій.
Грай м'яч.
Даня, витикуй.
Молодець.
Дай. Та ну.
Да вот аут, реф.
Я, о, тут, реф.
Тут. Все, ну бля, ну реф!
Білі?
Ой, ну що, пардон, в атаку команда вибігає.
Как пардон? Ну, ну ё-моё.
Бля, ну жах, ну.
Витя, убегай. Дай.
Дай ему, дай ему гол.
Тёма, сідай, сідай зліва. Сідай, Тьома, сідай.
Даня, рухайся, да. Тьома, в свою позицію сядь.
Тьома, ти зліва граєш. Тьома, стань зліва.
Тьома!
Вперед, вперед. Лізь.
Ще!
Що за удар? Грай!
Та Тьома!
Та блін, Тіма.
Тьома!
Вітя, ширше стань. Ближче, Тіма. Сідай по лінії, по лінії.
Даня, стій! Даня, вуще стань!
Вже поміняємо когось, бо я так ледве училив метри у тої херні.
Назад! Наш, наш, Тьома! Кидай!
Вірзун, блядь.
Тьома, сядь!
Чекайте, чекайте там.
Настя, наш.
Тіма, граєш. Тіма, граєш. Давай, Вітя, виталкивай мяч. Ближче, шире. Давай, грай, грай, доганяй.
Ти його випусти! Спокійно, бери.
Вітя, ближче.
Тіма, гравця, Тіма, Тіма.
Тіма за нього.
Тьома, сюди!
Тіма.
Тьома, сюди!
Сюди, стань. Вітя, ну ближче.
Да, по прямій кидай.
Ближче, Вітя.
Да як ти кидаєш? Що ти кидаєш?
Ну сильнее кинуть.
Вгору кинь!
Білі, білі.
Куди ти в землю кидаєш?
Тьома, сідай.
Розслабся.
Гравець.
Розслабся!
Даня, гравець. Все, грайте. Грайте на випередження.
Тьома, ти стоїш.
Грай ближче. Вітя!
Ще.
Дай, дай. Вітя, допомагай.
Даня, ще.
Дай розвернутися.
Підбирай.
Ближче!
Молодець. Тьома, ширше, чого ти стоїш, Тьома? Тіма, коли вискакуєш, ну обіграйся звідти, обіграй.
Тіма, ширше! Ширше!
Забий! Бодя, вбий, а не пас!
Тіма, грай. Вибій м'яч!
Куда ти пробігаєш мимо?
Гол!
Тебе говорять, бий! Тобі кажуть, Богдан, перебий! Як ти м'яч відбираєш?
Я трошки. Маєш голку, ні? В машині там ти забрав?
Так, давай, більше стій.
М?
Більше стій.
У мене вдома я забрав.
Дай! Вітя, убігай!
Не дворі.
Хорош, хорош, хорош.
Аут.
Андрій, Андрій, аут.
Между рук.
Відбивай щось, Богдан!
Тіма, Тіма, Тіма.
Прямо кидай.
Кидай, кидай.
Юра, та де ти граєш?
Блядь, куда ти кидаєш? Ну що? Ой, ну.
Вибій з ворот.
Хорош.
Даня, Вітю перекинути треба!
Похуй на него, его надо убирать.
Блядь, это было, блядь, стоит. Просто стоит.
Лузак, нахуй. Что он, блядь, показал? Кому он показал?
Ближче, Даня.
Кому он, блядь?
Пропускай мяч и удар. Кидай прямо вот сюда.
Пересій!
Вот сюда кидай. Вот сюда. На поле, на свою позицию играй.
Тима!
Быстрее! Артем! Бий ногою.
Ви, біжи, Тім. Біжи, Віть.
Побігли. Набирай. Тіма! В сторону тоже біжи. Играй. Не спеши.
Не трогай, не трогай!
Играй!
Играй!
Что ты ждешь этот мяч?
Та ногу вистави, блядь!
Раз, два, три.
Ногу вистави!
Грай. Грай.
Туда будешь падать, спотыкаться будешь.
Вітя, ну в чому справа, Вітя? Вітя, ну що таке? Ти ногу сюди виставити можеш чи ні?
Тьома, ліво.
Сині!
Тьома! З ним граємо. Один в один.
Сині!
Може, може ще всього подойти.
Сині!
Набирай. Набирай!
Іди!
Бодя.
Вийди, Бодя.
Не трогаємо.
Бери м'яч, молодець, давай, давай.
Тіма, в тебе прилетів м'яч, ти можеш розігнатися і пробити. Що так довго?
Тьома, всередину стань.
Сюди йди, Тіма.
Тьома, всередину стань. Бери, бери, швидше реагуй. Кидаємо сильно вперед. Давай, пішли, пішли. Тіма, ширше.
Контроль жовті. Сині.
І вперед. Тьом, ти позаду, хлопці.
Туда, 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 туда.
Страхуй Даню тут.
Кидай, Юра, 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 играй.
Вибігай. Вітя!
Вибивай!
Вітя!
Сині.
Стій на ногах, будь ласка!
Вибивай, блядь.
Тьома, випередження!
Ти чудиш, блядь?
Вітя!
Ти що, прикалуєшся?
Как ты даешь, блядь, передачу?
Ти що делаешь?
Дима, помогай! Дай!
Як ти віддаєш?
Такой момент, блядь. Тимофей, пробий по воротах хоча б. Що ти робиш?
Підіть і пас віддай. Що-небудь зроби. Даня, сядь сюди трошки. Бодя, лови!
Бодя, Бодя!
Э! За линию, ре!
Так швидко.
Ре! Так за линию было.
Да ну, рэп, ну это никто не судил. Где за линию?
Та ну що ви на, на родителей реагируете?
Два сантиметра. Для чего вы?
Так а не было за линию?
Папа.
Взял.
Вот тут взял за линию. двадцать метров.
Не, вот за штрафной взял.
Сколько? Сантиметр? Для чего вы провоцируете?
Не, ну там за линию мяч, блядь, весь вышел за линию.
Вітя, ближче до нього.
Да вы родитель, вы не должны судье что-то рассказывать. Зачем? Зачем? Ну так зачем вы на него давите? Он и так не может справиться, не понимает деления. И вы еще давите на него. Зачем?
Тьома, на випередження, коли м'яч летить.
Руки!
На випередження. Бодя, вийди трохи. Бодя! Це нас... Ти... Ну шукай варіанти і низом грай.
Вітя! Вітя!
Перше, грай!
Ну в середину залезь туда!
Грай вперед, да спокійно, спокійно. Грай м'яч.
Тьома! Вітя! Серед... Тимофій всередину залізь!
Цепляйся! Грай, Тьом!
Ти можеш не спішити, Бодя?
Грай, Віть! Грайте! Да убегай от него! Тимофій, стань в захист. Тьома, давай попереду.
Ти не взагалі не граєш. Ще не граєш, бля.
Грайте, давайте, грайте, грайте!
Даня.
Грай! На м'яч!
Тіма! По м'ячу попасти не можеш.
Сядь, стань. М'яч поміж них скільки літать буде, Даня! Ты можешь голову вниз опустить? И смотреть, где мяч?
Ну чого воно поміж них літає?
Грайте! Ну так, блядь, выбейся вперед. Тогда домой поедешь. Сейчас домой поедешь. Стань шире. Витя, середина. Тёма, дергай. Тёма!
Вітя.
Грай с мячем. Грай. Почему Витя бежит на твое место играть? Объясни мне. Мяч возле тебя лежит. Мяч лежит рядом с тобой.
Тіма, Тіма, давай, Тім, давай, заведи. Юра, кидай аут, Юр.
Я, елки-палки.
Білі?
Все, мимо убегаешь. Грай, Витя, грай, Витя. Давай. Тёма, молодец. Бери мяч.
Юра, Юра, бросаем, Юра.
Блядь, Бандровский, кидай по линии. Пропускай, Витя. Давай, пішли, пішли, Даня. Тьома, вище. Що ти стоїш? Сюди стань.
Та, Тім, Тім.
Всередину стань.
Та не пригай!
Всередину стань.
Ну куди ти?
Тьома! Покотися. С одного удара. Когда стоит, он вообще, блядь, не пытается выиграть.
Ні, його треба оттуда убирати. Та ногу вистави, бля!
Молодець.
Йо!
Що ти стоїш? Що ти стоїш? Що ти стоїш? Вперед. Да розвернись! Рухайся! Блядь, он вообще, блядь, блядь, стоять.
Так.
Вітя, візьми на себе гру вперед, будь ласка. Швидкість! Шире, Вітя! Куди ти суєш, а? Будь ласка.
Восьмое место. Мы никого не обыграли. Тимофій! Тимофій! Що ти вийшов? Ну давай, рух. Все, бий, бий, бий. Тьома, ну побігли, Тьома, побігли.
Що ти стоїш? Що ти стоїш?
Давай, Вітя, в захист, тут набирає тут глибину сам. Набирай, набирай, набирай. Тьома, шире!
Та ну Вітя, бля, ну що ти робиш?
Куда в аут несет?
Та ну вас двоє проти одного, ну Віть.
Відкривайся, відкривайся. Ближче дай. Грай в нього, м'яч грай. М'яч грай. Тьома, де?
Дай пас!
Де Тимофій?
Бля, ну так довго.
Какая подписка? Какое за Лисак. Перший м'яч. Куди ти пішов? Пішов. Тимофій. Давай, набираємо! Тьома, убій!
Тебе глядав бос.
Ні?
Глядав тебе бос.
Я знав.
Даже не стартует, да? Пробросил и стоит. Пробросил и стоит. Вітя, візьми гру на себе.
Тьома в штрафну. Кидай.
Хто нам тут казав у червоній майці?
Кидай сюди.
Хто нам у чорній майці тут типу розказував? М? Перш нам у червоній майці типу розказував.
Давай, давай, пішли, пішли.
Ну. Значить, F S G треба файно знімати та й сваляв.
Прострілюй.
Я не знаю, з якої точно команди.
Внизу жара.
А, ну так.
Бий! Что это за удар? Что это за удар, Тимофей?
Гравця візьми.
Не трогай м'ячик, сонечко, добре?
Верзун. Гравця візьми.
Бодя, вийди сюди, срочно.
Зад, зад, зад. Попроси, попроси ножки. Ножки попроси.
На себе! На себе! Вітя, що ти розвертаєшся, Вітя?
Бояться.
Пас!
Ногу виставляй.
Грай м'яч.
Вітя.
Пошли м'яч. Спокійно! Вперед! Вперед! Что ты делаешь? Шире! Кто стоит напрямую? Что вы играете?
Ну, Тьома, конечно, играет.
Играй! Дай! Да пас дай! Блядь, ти пас можеш дати!
Та ну не спіши. Ну чого ти спішиш?
Витя! Грай. Пас.
Блядь, трансфер взял или что, блядь?
Реф, того бою! А, там є, не було. Не, не було. Ні, дай, не було, не було. Юра, дай пас!
Ого, барикади тут.
Верзун!
Ні, там був, е, чоловік бачив, не було.
Не було.
Який рахунок?
Зачем ты падаешь?
два нуль.
Витя, как ты ему кинул?
Ну, щось більше.
Молодець.
Та блядь, то три паси, дальше.
Побігли, Вітя, побігли!
Вітя, та Тьома всередину.
Ужгород пенальті не забив.
Що?
М?
Пенальті не забив Ужгород.
Играйте, ну, на другу.
Не забив? Ні.
Набирай. Тём, ну сыграй мяч, ну ё-моё, ну что такое?
Тепер забив.
Ни одного действия! Играй дальше. Играй.
Та, блядь, куда ж ти мимо пробігаєш?
Куда ты бегаешь мимо мяча постоянно? Дай. Тёма, поменяйся с Витей местами. Быстрее.
Що ти боїшся? Ну що ти боїшся? Візьми на себе, обіграй, пробий. Скільки можна боятися?
Сильно всередину бий. Вітя, набирай! Набирай, Вітя! Що ви стоїте? Давай, давай, Вітя!
Тіма, ножки!
Вержун вообще без реакции, на двигательный объект.
Хорош, Тіма! Тіма, здорово! Хорош, Тіма! Здорово, молодець!
Два человека, да, играют. Від воріт. Ты наш мяч вот это грибы, вот оно вы. Не, не, не могут убежать. И не убегут уже. Задом наперед. Что он делает? Держу уже забил, что сделал?
Вперед, Тима, Тима,
Ми ще вчинили два канали. А як це називається?
Витя, не кидайся.
Тима, там, Тима, Тима!
Я не знав, він кидав там трансляцію, бо я не лякався на то.
Шире, Тимофей. Тему поищи низом. Низом. А грати не потрібно.
Блядь, в одно касание это сделай.
Дай, дай!
В одно касание дай! В одно! Что, ширше трошки, Бодь.
Вот куда моторите, ну? Где, куда мяч мотать?
За спину, да, пойти, поделать.
Что, нельзя забежать туда сразу за него и поймать перед вратарем?
Ну ты ж видишь, перелетает, что ты стоишь, смотришь?
Что вы смотрите вдвоем стоите, как он мимо вас летает мяч?
Витя, Витя есть. Витя есть, давай ему под левую.
Шире, Артем! Дай! Тут пострел себе.
Вставай.
От зараз Рома сюди приїде.
Грудью старай, набирай.
Топ.
Куди сюди?
Зачем ты наступаешь на этот мяч? Для чего ты это делаешь?
Бо він не хоче, аж бо він був на ваших іграх.
Для чего ты вот это наступаешь на мяч? Что ты придумал?
На, на типа на його?
Херню Что ты делаешь?
На важних іграх.
А.
Для чего вот? Что ты делаешь? Хоть сам-то понимаешь? Мы тебя учим вот этому, вот то, что ты делаешь, мы учим. А зачем ты это делаешь? Где ты это нашел?
Дай м'яч, дай м'яч.
Який тут який рахунок?
Дай м'яч, дай м'яч. чотири нуль.
Хто?
Нема м'яча.
Ужгород?
Ужгород. Саш, ти м'яч був? Дай м'яч.
Не є м'яча?
Капець. Не є?
Ні. Нема.
Та йди.
Там що?
Там казати, що треба м'яч піде.
Це бо він два забирав.
Ко? Ко?
Что ты стоишь?